Я вас вітаю, мене звати Оля, рада вас бачити. Запрошую підписатися, доєднатися до каналу, зустрінемося з вами в коментарях. Сподіваюсь, як завжди. І сьогодні знімаю тегове відео. Давно вже не було в мене на каналі тегових відео, взагалі щось давно не було тегових відео. А, якось їх неохоче почали дивитися, і блогери неохоче почали підхоплювати теги. Але ось цей тег сьогоднішній мені дуже сподобався, оригінальний тег. Його зняла Катерина з каналу Nerolipatchouli. Катерина знімає такі відео з гумором, не такі іронічні описи. Думаю, що вам буде дуже цікаво послухати, якщо не дивилися це відео, хоча думаю, що більшість з вас вже це відео подивилися. Я завжди, як завжди, залишаю посилання на оригінальне відео в описі до цього відео. Тож, дякую, Катерина, за тег, а ми починаємо. Я буду підглядати питання. А, суть тегу, сенс в тому, щоб розказати про свої але, парфумерні але. Перше питання – жахливий флакон, але чарівний аромат. <clears throat> Я вам покажу парфум, який я вже пару разів показувала, про який ви, скоріш за все, нічого не знаєте. Хоча ті, хто живуть, мабуть, в Європі або у Франції, ті його вже бачили в магазинах. Це Oran Parfum Сілан, Сіленда, Сіленда де Кюм. Назва вам також, скоріш за все, нічого не говорить. Я ніяк не можу її запам'ятати, я вам напишу. Отже, про а, флакон. Флакон дійсно вважаю а, жахливим, а от сам парфум мені подобається. А, чому важ, а, жахливий флакон? По-перше, він тяжкий. Оце трубою дійсно можна вбити. І це такий, це французький нішевий бренд, але а, мені здається, вони так дуже з таким арабським вайбом. Ну, тут камінець проти камінцю, до речі, нічого не маю, але ну, от якось виглядає, так, знаєте, наче це якийсь, якби я не знала, я думала, що це якийсь дешевий арабський парфум. Мені абсолютно не подобається дизайн, але чим це пахне? Це пахне, я не знаю, чи нішевою, але скоріше хай-люксовою версією Black Opium. І а, замість кави тут капучино, замість якихось абстрактних квітів тут персик. Персик з мною тут не щитується, до речі, щитується якась абстрактна, насичена, солодка фруктовість.
Капучино додає такої м'якості, гурманськості, але знову ж таки не прямої, тобто не прямолінійна. Це не прямолінійна гурманіка. От дійсно з таким з вайбом Black Opium, але базовано все на інших нотах і, як на мене, звучить м'якше, звучить цікавіше. І я його дуже люблю носити в холод. Він, оце мій, мій варіант Black Opium. Я його виміняла і дуже рада, що він в мене є, бо от через дизайн флакону навіть не звернула б увагу. Тож, якщо він десь вам трапиться в магазині, спробуйте, можливо, це також та сама ваша версія Black Opium. Чарівний флакон, але не люблю аромат. <clears throat> Ви всі знаєте, ну, хто мене дивиться, що я адепт, фанат, прихильник Герлен. І мій, серед моїх най, найнеулюбленіших парфумів від Герлен маленька чорна сукня. Я її люблю в екстракті, але не люблю в інших концентраціях. Це в мене Eau de Parfum. Але це е, лімітований випуск, в них було три таких флакони, і е, мені дуже він подобається. Він виглядає, я не знаю, чи це скло, виглядає як керамічний, е, білий, з оцими візерунками. І взагалі мені подобається ось цей жандарм-флакон, цей формат. Але сам парфум не те, що я його не люблю, я його навіть сварити не хочу. Він приємний. Це приємний, звичайний, простий, люксовий, е, досить негучний парфум про е, трошки мигдалю і вишневий цвіт. От коли хочеться такого чогось нейтрального, зрозумілого, спокійного, такого весняно-червневого, я до нього звертаюся, але дуже рідко і, повторюся, це далеко не улюблена моя версія. В мене була якась ще лімітка двадцять третього чи то двадцять другого року, я вже забула, навіть не буду зараз говорити, і то вона була цікавіша, там якось а, оцей а, квіт черешневий, вишневий був представлений цікавіше. А тут просто Eau de Parfum, ну, таке простеньке, спокійне. Тому не тягнеться в мене рука до цього парфуму, але я просто обожнюю цей флакон, він, ну, дуже-дуже гарний. Далі, <clears throat> неулюблена нота, але в цьому парфумі подобається. Я не люблю іланг. Не те, що навіть я його не люблю, я з ним не товаришую, мені в ньому важко, він мене а, душить, о, він такий важковаговий, а, він а, Він от, от просто володіє тобою, мені з ним дуже, дуже важко. І єдиний, є парфуми, які мені подобаються з ілангом, але я їх ношу дуже рідко, саме через той самий іланг. Наприклад, а, а, забула версія Gold від а, Мікалев, а, що там ще я не пам'ятаю, Самсара, наприклад, дуже гарна композиція, але там цей дифузний сандал з цим важким таким ретро-ілангом. Ну, ну не можу я. А ось Герлен випустив свій амбран, випустив і вже зняв Дилан. Він проіснував небагато, декілька років, але це єдиний іланг, який я не просто ношу з задоволенням і рід, е, легкістю, а ну, до, ме, до нього в мене тягнеться рука. Це їх бутікова лінійка, повторюся, минулого чи позаминулого року його вже зняли. Він дуже легкий, він носибельний, в ньому багато повітря, багато легкості, жіночності. От він геть, він якийсь такий особливий, немає в ньому ні ретровості, ні оцієї важковаговості, ні, ні важкої концентрованої жовтоквітковості. Він от легкий, легкий, не те, що він освіжаючий, а от такий легко жіночний. Ну, от, от просто його носити, думаю, зможе абсолютно кожен. І другий парфум, тут я покажу два парфуми. Гвоздика. Я, в принципі, гвоздику люблю, ну, як нота, вона мене цікавить, але теж дуже мало парфумів, які я можу носити. Тобто парфум мені може подобатися, але носити сам парфум я не можу через оцю важку гвоздику. Вона буває дуже пряна, вона буває навіть меланхолійна, вона буває ретро. Як на мене, найкраща і також найносибельніша гвоздика – це тисяча вісімсот вісімдесят вісім від Xerjoff з їх лінійки Казамараті. Це дуже сучасна, це також дуже пряна гвоздика, але звучить вона елегантно і сучасно. І це той парфум, знову ж таки, який не просто я можу носити, не просто я змирилася тут з цією нотою, як її обіграли, подали, а в мене тягнеться рука, я хочу цим пахнути, я хочу бути стильною і елегантною, коли наношу цей парфум. Якщо любите гвоздику, якщо не любите гвоздику, Спробуйте. Це, він дуже непопулярний, я не знаю, чи то колір флакону відлякує, всі думають, що він маскулінний, а, чи от через те, що всі читають, що в ньому гвоздика, а гвоздику також не дуже люблять і обходять його стороною. А ви спробуйте. Спробуйте, особливо, як він розкриється на вас, пряна сучасна гвоздика. <clears throat> Так, улюблена нота, але в цьому парфумі не подобається. А що, нічого я не принесла? Немає в мене таких. <laughs> Пропускаємо. Піраміда моя, але по факту парфум не подобається. О, а в мене в колекції начебто таких парфумів немає. Де я отак прям промахнулася по піраміді. Але нещодавно, а, хто дивився сліпі затести від Діни, я тестила парфум Тосканелло від Profumi di Forte. А, і там парфум з такою гарною пірамідою. Я спочатку вам скажу, розкажу піраміду. Какао, ром, кава, молоко, навіть яблучко туди поклали, ваніль, сіно, щоб збалансувати так, оцю всю таку начебто солодко концентровану а, лактонну композицію. Але по факту, так, там є лактонність, але там гіркота. Це гірка лактонність, наче корови наїлися гіркої трави. І оце був єдиний, мабуть, парфум з усіх, що я затестила від Діни, який мені не сподобався. Настільки там сильна, неприємна, різка оця гіркота, і вона дуже дивно якось дисонує з лактонністю. І ніяких там ні какао, ні кави, ні рому я не відчула. Тобто, дивлячись на піраміду, тютюн, мед там є ще. Ну, тобто, має бути щось таке гарне, щось таке неймовірне. Дивлячись на піраміду, я була б на дев'яносто дев'ять і дев'ять впевнена, що це мій парфум, але по факту він дуже складний, а, гіркий, а, ну, точно не той парфум, який навіть можна пробувати купляти на осліп. Далі, наступне питання. <clears throat> Коштує дорого, звучить дешево. Нема. Також пропускаю це, це питання. Думала, думала, дивилася, дивилася, ну, ну, не, не знайшла я таких, щоб аж дешево звучало, ж таке розчарування, що от, от звучить дешево, і як мар-, мас-маркет коштує як хай-люкс або люкс навіть чи ніше. Нема.
А, коштує дешево, звучить дорого. А от тут в мене завжди є. Найкращий бюджетний парфум звучить дорожче, ніж коштує. Це Le Parfum від Lalique. Буду його захищати. По-перше, коли я про нього говорила, там минулі роки, дівчата мені деякі казали, що не подобається їм, але ми коли уточнювали, виявляли, що в них більш свіжа нова версія цього парфуму. У мене старезна, от просто, мені здається, десь там на початку свого захоплення він в мене з'явився, у мене вже такого коньячного, коричневого кольору рідина. Це парфум про ваніль, не солодку ваніль і лавр. З одного боку, я розумію, що це дуже специфічне поєднання. А, так, тут ваніль не солодка, якщо люди не, не люблять ваніль, вони здебільшого не люблять якраз солодку ваніль, тут вона не солодка. Але лавр – це таке дуже специфічна нота, і вона може муляти, вона може не подобатись. А от мені якраз от просто до запаморочення подобається. Це для мене якесь геніальне поєднання оцієї несолодкої такої темної ванілі і лавра. Лавр додає терпкості, додає нішевості цьому парфуму. От якби його не існувало, його треба було просто вигадати, це поєднання, цей парфум. Я пам'ятаю, ще давно в Києві, років там п'ятнадцять тому я мріяла про нього, що він колись в мене з'явиться, я буду в ньому в театр ходити, буду кудись в якісь шикарні ресторани ходити. Він не кричить, він так досить шлейфовий, в нього такий терпко-ванільний шлейф, пряний через лавр. Ну, дуже я його люблю. А, можливо, якщо вам цікаво, десь маленький залишок пошукайте саме от настояної, вже коли ваніль так настоялася, потемніла, а, знаєте, як алкоголь, який багаторічної витримки. І от познайомтесь з ними в, так, в такій концентрації. Можливо, свіжий він як недозрілий, знаєте, немає в ньому цієї глибини. А можливо, просто людям не подобається лавр. <laughs> Далі, <coughs> вибачте, як каже, я все ще хворію. А, так, подобається мені, але більш нікому в оточенні. А ну, давайте вам цей покажу. Думала, думала також, тут дуже довго думала я. А, це а, Scarlet Rouge від а, Moresco. Ось цієї серії. Я дуже довго його хотіла, це омріяний парфум. Але коли почала носити щось таке, я почала розуміти людей, які його не оцінили. Хоча досі от вже його люблю набагато менше, тому що, мабуть, почала чути з часом те, що люди які його не люблять, чують з самого початку. Але от він дійсно не збирає чомусь компліментів, ніхто його не розуміє. І в мене вже таке враження, що це лише я його зрозуміла, в якийсь момент почула його красу і, і, і як він задумувався. А, це взагалі-то парфум про вишневий також цвіт і цвітіння мигдалю, тобто квітка мигдалю, не, не, сама, а, не сам мигдаль. А, ми знаємо, що вишневий цвіт може пахнути папером. І ось тут такий паперовий аромат. Але цей папір такий не свіжий, а старий, наче в старому папері, в старій книжці от засушений гербарій. Тобто оця, цей цвіт, він також, цвіт вишні або цвіт мигдалю, він не свіжий, а він вже такий от під, підсушений. Хоча, коли парфум розійдеться, якщо ви до цього дочекаєтеся, він починає звучати досить яскраво. Я його колись включала навіть добірку неонових за звучанням парфумів. Але до цього треба дійти, він десь через аж годину на шкірі починає грати. А от першу годину це таке припилена, стара, припилений старий папір, книга з засушеними, гарними, але засушеними квітами, якимось цвітом поміж сторінок. Я коли його відсилала на сліпий затест Діні, вона сказала, що їй також пахне якоюсь, я точно не пам'ятаю, але приблизно старістю, пильністю, якоюсь старою трояндою несвіжою, щось таке. Я розумію, чому тут є оця припиленість, оця стара, старий папір, але дійсно, потім він розходиться, але до того лише <laughs> треба дожити. Тож, я його красу розчула, <coughs> але по компліментів він не ловить однозначно. Не компліментарний. Найулюбленіший чоловічий, але носить жінка. Ну, немає в мене прям аж найулюбленішого чоловічого. У мене декілька, в мене є відео про чоловічі парфуми в моїй колекції, або з таким маскулінним звучанням, хоч і заявлені як унісекс. Я вам залишу посилання, якщо не дивились, також подивіться. А, є парфуми в моїй колекції, які, як я сказала, мас-, унісекс, але от в них я відчуваю якусь таку а, <laughs> конкретну, виразну маскулінність, чи то фужерність, чи то одеколонність, чи то просто такий стандартний для чоловічих парфумів набір нот. В мене Strophila Stella Night at the Opera, який, в принципі, заявлений для чоловіків і жінок. Мені він чоловічий. Мені він ароматично фужерний.
Я тут відчуваю лаванду. Я, до речі, не пам'ятаю, що вона тут є. Я пам'ятаю, що це не фужер. А він мені пахне солодкуватим ароматичним фужером. Тобто таке от, така а, солодкавість, як в гарних, але люксових чоловічих парфумах. От у Булгарі їх, я не пам'ятаю, в Wood Essence, здається, бо я забула назву. От пам'ятаю, що у Булгарі навіть деяких парфум, в декількох парфумах я відчувала цю таку типову чоловічу, а, <laughs> чоловічу, чоловічу парфумерну солодкість. Але він мені дуже подобається. Я його також виміняла у Діни після того, як вона мені відправила від Левант цього парфуму, бо він мені дуже сподобався на затестах на осліп. Я його вдіваю рідко, але вдіваю тоді, коли в мене такий настрій, знаєте, гострий, а, от коли або рішучий, або хочеться до образу додати чогось такого, а, оцю занадто таку солодкаву жіночність підшліфувати чимось маскулінним, знаєте, збалансувати. От тоді я його вдягаю, але, чесно кажучи, якщо його вдягла один день, то цю а, а, оскомину збила, щоб збалансувати свою супержіночність, і все, і повертаюся до своїх квіточок, гурманіки, там, ірисів, легкості, пудри. Тобто він такий досить, ну, він не те, що жорсткий, але от в моєму сприйнятті досить маскулінний. Я його сприймаю як чоловічим, і от я його вдягаю в такі моменти, коли треба свою жіночність збалансувати трошки. А найулюбленіший парфум, але чомусь не ношу. Я навіть знаю, чому його не ношу. Не те, що він найулюбленіший, в мене аж найулюбленіших немає. Цей був серед топу улюблених, але багато років тому, років п'ять тому він перестав бути найулюбленішим, там серед най-найулюбленіших. Але його дуже довго любила. От з першого дня його виходу, як він з'явився на полицях магазину, я в нього закохалась, замовила від Левант, ще більше закохалась, в мене з'явився врешті-решт флакон. Я говорю про Берлінську діву від Serge Lutens. Взагалі люблю цей бренд. Не всі люблю парфуми, але мені дуже імпонує атмосфера, яку вони, з, в принципі, образи оці незрозумілі, які Serge Lutens створює. І самі парфуми, і, ну от, якісь вони, от просто зайшов мені бренд і все. От, мені в, в його парфумах здебільшого комфортно. Так от, а, ця троянда, вона мені подобалася дуже сильно. І от досі, коли я так з флакончика або на себе наношу, я її сприймаю як такою темно-бордовою, оксамитовою, знаєте, з такими а, велюровими а, на дотик пелюстками, трояндою, з щільними пелюстками.
Але навіть трошки солодкості. Коли я розношувала відливань, можливо, він інший, можливо, дійсно в перших випусках було трошки більше солодкості. Я її сприймала майже не те, що вареневою троянду, але от, от була там якась м'якість, трошки солодинки. А цей більш новий випуск, мені здається, більш жорстким. Тут є герань. І знаєте, коли в мене перестала тягнутися до нього рука, коли я нанесла його на маму, до речі, їй ця троянда темна дуже подобається, а, і я почула від неї оцю в шлейфі герань. Тобто на мені, коли я внюхаю так з ковпачка, з флакону, на себе, так на зап'ястка, я відчуваю, навіть з волосся відчуваю цю оксамитову таку троянду, крапельку, крапельку якоїсь солодкості природної троянди. А з мами в шлейфі я почула герань, таку жорстку, навіть трохи таку old fashion. І мені перехотілося його <laughs> носити часто, тому що я зрозуміла, що а, той образ, який, як я його сприймаю, той образ, можливо, який він створює навколо мене, коли я його ношу, вони не співпадають. І от щось так мене трошечки перестала тягнутися рука, але я дуже люблю його е, все одно інколи нанести так на зап'ясток. Я тоді оцю оксамитову троянду чую з, з ковпачком нюхати. Е, парфум, який сподобався в магазині, але вдома перестав подобатись. Знову ж таки, в мене немає його в колекції, але я вам про нього розкажу. Це парфум, який я вам, про який я вам розповідала в, у влозі за тестів з магазину. Це новий цьогорічний Ikebana Indigo від Flower Ikebana Indigo від Kenzo. По-перше, він вразив мене пірамідою. Пірамідою я подивилась після того, як я затестила цей парфум, але затестила його на блотері. І я зразу зрозуміла, це щось нетипове для люксу і взагалі для Kenzo, і те, що ми в цій лінійці точно не очікуємо спробувати. Там чорнило, ірис і ваніль. І це дійсно був такий несолодкий на блотері, терпкуватий ірис з чорнилами. Оці чорнила його роблять терпкими. Нетипово, нішево, здивувало, я вам про нього розказала, всіх зацікавив. Я була на днях в магазині і е, захотіла його нанести на шкіру, щоб подивитись, як він, як він довго протримається, чи буде так само звучати, як на блотері, ну, взагалі. От не дарма говорять, так? Вже скільки років ми у цьому хобі, в парозахопленні, і, і от скільки нам повторюють, тестуйте на шкірі, а ми все одно інколи ігноруємо це правило. І початок був такий чорнильно-ірисовий, але це було недовго, десь через п'ятнадцять хвилин він просто почав засолоджуватися.
І, ну, можливо, це на моїй шкірі, я не знаю, але він засолодився. Він засолодився і став просто нецікавим. Якби він оцю свою терпкість чорнильно-ірисову, таку трохи меланхолійну, загадкову, нетипову зберіг, це було б просто ідеально. Я впевнена, він би з'явився в мене на поличці, бо це цікаво, це нетипово для люксу, я б його показувала як нетиповий люкс, а люкс, який звучить по-нішому, але він взяв і засолодився навіщось. Тому ось так. А, то якби я його купила, потім от він мені сподобався в магазині на Блотері, я прийшла б його замовила, бо я навіть про це думала, а, без такого гарного затесту на шкірі, я була б розчарована, бо він засолодився. Тому зверніть ось на це увагу, це така моя робота над помилками з цим Flower Ikebana Indigo, що він засолоджується, обов'язково затестіть на шкірі, чи так він поведе на вашій шкірі себе, як на моїй. Ще раз дякую Катерині за цікавий тег. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимось з вами у нових відео. Обов'язково в коментарях. Я вам дуже вдячна за ваше спілкування. Я вас всіх обіймаю, бережіть себе, бувайте. Підтримуйте тег Катерини, він дуже цікавий.